З вами Рома. І ми сьогодні за це виживання в Майнкрафті. Вибачте, що я в скіні якогось там римляна, тому що я хотів побудувати римське а, місто, але в мене не вийшло чогось на виживання. Ну, не на хардкорному, звичайно, а да. Да, і ми сьогодні щось будемо робити, да, в мене, да. Це у нас гаврик, гавчик, гакса. У мене просто фантазія. Ну, не зовсім така. Да, вже це був е, тридцять, сто тридцять шостий день, а тепер це сто тридцять сьомий, так. А може я помиляюсь. Да, тут в мене такі. Це така велика пещера. Да, там я знайшов десь один-два діаманти. Да, до речі, є версія один крапка двадцять один, да, і там додали із туфа блоки можна робити. Але ви, мабуть, знаєте. Я буду зараз далі, далі. О, так. Мабуть, там гравій був. Гравій. Клас. О! А знаєте, що я придумав? Давайте ми будемо копатися. Прям так сильно, що отут побудуємо тут. А... Тільки треба повернутися. Ну, давайте попробуємо. Та скільки? Ну, блін. Мене навіть немає з собою смолоскипів. Я вирішив, що можна побудувати такий невеличкий склад, там, де буде зберігатися цей глибинний слайд та кругляк. Давайте побудуємо. Все, ми вже побудували так, е, кругляковий глибинний сланець. Це дуже добре і круто. Да, нам треба копати далі. Якщо ви копаєтесь десь в шахті і вас тут... О! Золото! Золото! Це перший раз, як я знаходжу золото так, купаючись. В ніяких печерах. Оце. Це капець. Золото, блін. Фу, вау. Це круто, представляєте? О, так, клас, це капець. Так.
О, блін. Ставте подобайку, і вам теж буде щастити, щастити в Майнкрафті. Це дуже круто, представляєте? Да, мені треба дуже багато золота. Прям дуже багато, я хочу бути мільярдером в Майнкрафті. Зараз піду. Я візьму смолоскипи. Все я взяв і тут освітив. Да. Наша база готова. Так, не база, а склад. Да, обов'язково робіть склад, бо у вас буде повністю, у вас буде заповнений інвентар. Я хочу знайти діаманти. Але найважливіша руда — це залізна. Я в одній печері в цій, що ви, мабуть, бачили відео, то я там знайшов дуже багато. І треба мені, мабуть, другий поверх будувати на, да, на моєму будинку, бо в мене, од... в мене лише один поверх. Так, ще перший поверх і все. Так, смолоскип. В майбутньому зробимо сходи з глибинного сланця. Сланцю. Да. Яких я роблю. Я заміню їх. Так гарно виглядати вони будуть. Просто капець. Блін, мені не щастить. Мені лише пощастило на золото і все. Може, давайте ми вниз будемо копатися. От. От. Да, так, вниз будемо копатися. Я зробив одну ферму мобів, і вона не працює. Так, що це в мене? Так.
Не оброблена. Не оброблене мені залізо, дві штуки попало. Це добре. Слава Богу, що у мене хоч якісь руди є. Да, це дуже добре і так. Будемо добувати ми ще більше. Е, клас. Так, що ще можна зробити? Е, напишіть в коментарях, що я можу побудувати ще. Я обов'язково побудую. У мене, якщо що, є бамбук. Да, у мене ферма бамбуку є. Бамбука, да. О, туф. Можемо із туфа зробити будинок. Круто. Блін. Я хочу, щоб мені щастило завжди. Так. Все таку. Такі сходи треба ще зробити, це буде круто.
Софія.
Вибачте, але я вже багато чого зробив. Да, і вже тринадцята серія а, вже буде закінчуватися. Ну, давайте все, наш всім пока, це чотирнадцята, вибачте, я вже збився. Да, і давайте, да, у мене сорок сьомий рівень, зараз сто сорок другий день. Давайте все, всім далі, всім пока. Зустрінемось чотирнадцять чи п'ятнадцять серії, давайте все, всім далі, всім пока.